Понад 2000 ударних безпілотників «Шахед» росія випустила по Україні. Рівно рік тому Збройні сили України збили перший дрон «Камікадзе» «Shahed-136» у Куп'янську на Харківщині. Російські БПЛА атакують українські міста майже щодня. Цієї ночі сили ППО збили 17 шахедів. Безпілотниками Росія намагалася атакувати Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Запорізьку області. В середньому за цей рік окупанти запускали по Україні по 5 шахедів на день. Згадаємо, як ми пережили ці атаки і як Збройні сили України вчилися збивати ці дрони. Марта Шикула продовжить.
На цих світлинах рештки безпілотника «Шахед-136». Це перший ударний дрон «Камікадзе», який ліквідували українські бійці рівно торік у вересні поблизу Куп'янська на Харківщині.
Безпілотний літальний апарат, який має відносно велику дальність польоту, який має невелику швидкість, який дуже гучний, його виявляють навіть не тільки радіолокаційними станціями, не тільки візуально, але ще й акустично.
Відтоді повітряні сили майже щодня повідомляють українцям про загрозу атаки шахедами. Противний та надокучливий звук дронів чують жителі різних міст та сіл. Минулої ночі москолота атакувала Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Запорізьку області. Захисники неба збили 17 із 22 ворожих БПЛА. Від атак дронами часто потерпає і Одещина. Ворожі дрони «Камікадзе» атакують припортову інфраструктуру, військові об'єкти, б'ють і по цивільних будівлях, руйнують будинки та вбивають людей. Сильної шкоди завдають навіть рештки збитих безпілотників. Це наслідки влучання російського дрона «Камікадзе» в історичну будівлю у Києві у жовтні торік. Ворожий шахед знищив половину будинку. Тоді тут загинуло 5 людей. Це був ранок понеділка і одна з найбільших атак російських безпілотників по Києву. Москолота випустила 28 дронів. БПЛА збивали сили ППО та навіть поліцейські зі стрілецької зброї. Раніше москолота запускала дрони посеред білого дня. Нині змінила тактику, атакує вночі, бо в темну пору перехопити безпілотник надто тяжко.
Не збиваємо всі дрони, тут не потрібно робити жодних ейфорій і жодних послаблень в цьому напрямку, тому що відсоток був спершу невисокий. Дійсно, БПЛА складна ціль, попри те, що низько і летять, і не швидко летять, але все ж таки складна ціль, він малопомітний, він використовує рельєф місцевості і так далі. Так, завдяки діям досвіду, завдяки посиленню нашої протиповітряної оборони новими зразками озброєння, зокрема і західного, вдалося досягти зараз 75% приблизно такий показник середній збиття. Ворог приблизно розуміє місця розташування Нашого ППО прокладають маршрути так, щоб якомога більше дронів пролетіло до своїх цілей. Ну,
Майже 2000 шахедів ворог випустив по Україні від початку повномасштабного вторгнення. В середньому за цей рік окупанти запускали по Україні по 5 штук на день. Сумарна вартість від 40 до 100 мільйонів доларів. Терористи атакують Україну іранськими шахедами та їхніми копіями власного виробництва. Зовні безпілотники схожі, але начинка відрізняється, кажуть військові експерти.
Скільки таких шахедів було передано <clears throat> Іраном Російської Федерації, ну, достеменно невідомо, але і може йти розмова про сотні. Плюс до того ж вони передали технологію виробництва цих шахедів. Зараз у них є вже власне виробництво, вони трошки спростили конструкцію, зробили його не таким сучасним, якщо можна так сказати, але завдяки цьому вони хочуть нарощувати виробництво, кількість. Вони не такі коштовні, там по-різному оцінюється вартість, але одна ракета Х-101, наприклад, це дорівнює по ціні, ну, більше сотні цих шахедів. Тому зрозуміло, що дешевше атакувати шахедами.
Тому зупинятися ворог не планує, кажуть у повітряних силах. Українцям слід бути готовими, що обстріли триватимуть і надалі. Готові до цього і ЗСУ.
ударні дрони, які є баражуючими по факту боєприпасами, це ціль саме мобільних вогневих груп більше. Це таких засобів малого ППО, це крупнокаліберні кулемети, зенітні гармати, от той самий «Гепард» німецький. Організовано мобільні вогневі групи саме у всіх силах оборони, не лише повітряних сил, працюють у складі МВГ. І десантно-штурмові війська наші, так, і всі підрозділи повітряних сил, Національної гвардії, прикордонники і так далі, так далі. Всі долучаються до того, щоб захищати небо.
Марта Шикула, Микола Чеботарьов, 5 канал.
Шестирічний хлопчик загинув під час нічної атаки по Білозерській громаді, це Херсонщина. За даними Офісу генпрокурора, рашисти вгатили з артилерії по селу Новодмитрівка. Ворожі снаряди поцілили по приватному будинку, де були діти. Шестирічний хлопчик зазнав травм несумісних із життям, а його 13-річний брат потрапив до лікарні у тяжкому стані. Через цю атаку поранені й троє сусідів, які намагалися допомогти дітям, але теж опинилися під ворожим вогнем. Наслідки обстрілу фіксують правоохоронці. Прокурори розпочали розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Крім того, загарбники атакували Михайлівку, поцілили в адміністративну будівлю. Вона понівечена. Комбайнер підірвався на протитанковій міні у селі Благодатне на Харківщині. Він саме працював у полі. Вночі росіяни зруйнували адмінбудівлю у Вовчанську, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні у Великому Бурлукові вибиті вікна в адмінбудівлі.
московитів у селі Чернещина. Пожежі горіли у Петропавлівці. Полум'я охопило оселю, також спалахнула трава на околиці села. Росіяни поранили одного жителя Авдіївки на Донеччині. Протягом доби окупанти пошкодили будинки на трьох вулицях міста, повідомляє влада області. У Торському одна домівка знищена вщент, знесло стіни та покрівлю. Ще один будинок пошкоджений, потрощений шифер на дахах осель у Новоукраїнці, Торецьку і Часовому Яру. Без вікон лишилися 18 житлових будинків у Шахтарському. 30 разів московити били по Вугледару. Також ворожі снаряди прилетіли у Мар'їнську, Костянтинівську та Курахівську громади. День танкових військ відзначають в Україні 14 вересня. Воїнів-танкістів із професійним святом привітав і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відзначив, що саме українські танкові війська зіграли вирішальну роль у визволенні Харківщини минулого року. Не менш важливу роботу танкові екіпажі виконують на передовій і зараз.
Шановні танкісти, побратими, вітаю вас з Днем танкіста! Тримайте порох завжди сухим, а ворога в прицілі свого танка. Нищіть його безжально, і ми переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Росія й близько не може повернутися до того запасу ракет, який в неї був до Великої війни. Про це заявив представник Головного управління розвідки Українського міністерства оборони Андрій Юсов. Таким чином він спростував інформацію, яку напередодні публікувало видання New York Times. Журналісти написали про те, що Москва зараз виробляє більше ракет, ніж до повномасштабного вторгнення. Таким чином зробили висновок, що санкції не працюють або працюють погано.
Ворог, безумовно, намагається нарощувати виробництво озброєнь, в тому числі і ракетних озброєнь, і переводити економіку на військові рейки. Але виробництво, поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутися до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. І до таких обсягів ще довший період повернутися не зможе. Але тим не менше загрози ракетних терористичних атак по енергетичній системі, по цивільній інфраструктурі зберігаються, і це серйозний виклик для українських сил безпеки і оборони, як, власне, і предмет роботи для нашої проукраїнської міжнародної коаліції. Безумовно, робота в цьому напрямку ведеться.
НАТО знову не побачило ознак навмисного нападу Росії на Румунію, на території якої втретє за тиждень виявили уламки російських дронів «Камікадзе». Про це повідомляє Sky News із посиланням на офіційного представника НАТО Ділана Вайта.
За його словами, румунська влада зберігає пильність і проводить повне розслідування. Вайт наголосив, що НАТО солідарне з Румунією. Генеральний секретар Єнс Столтенберг розмовляв на вихідних із румунським президентом Клаусом Йоганнісом. І Альянс продовжує стежити за ситуацією в тісному контакті з румунською владою. Путін хотів відновити славу Російської імперії, а тепер благає Кім Чен Ина про допомогу. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. За його словами, у Вашингтона є підстави вважати, що російські і північнокорейські диктатори обговорювали військові поставки. Однак Міллер наголосив, те, що Росія звертається по допомогу до КНДР, показує, як розв'язана проти України війна розвивається для Кремля.
Ми ще не бачили повної картини цієї зустрічі, але коли бачиш, як Кім Чен Ин обіцяє надати повну безумовну підтримку так званій священній боротьбі Росії за захист своїх безпекових інтересів, що, звісно, не є тим, що вона робить у війні проти України, це викликає занепокоєння. Півтора роки тому Володимир Путін розпочав цю війну, думаючи, що він відновить славу Російської імперії, і провалився у всіх своїх максималістських імперіалістичних цілях. А тепер за півтора роки, втративши десятки тисяч російських солдатів і витративши мільярди і мільярди доларів, він благає Кім Чен Ина про допомогу.
Росіяни бояться мобілізації, але готові до неї 52% респондентів. У віці 18-24 роки цей процес підтримує третина людей. Про результати опитування щодо настроїв росіян на вересень 2023 року розповіли в Українському інституті майбутнього. Так, 36% жителів Росії вважають, що цілі так званої СВО повністю або частково досягнуті. Більшість росіян за закінчення війни. Так, її завершення з виведенням військ Запорізької та Херсонської областей підтримує 40%. А от повернути Україні всі тимчасово окуповані території готові лише 22% росіян. В опитуванні взяли участь 1200 жителів старших 18 років з усіх регіонів Росії. Похибка вибірки не більше 2,8%. Зокрема, вбивцю Путіна підтримують 74%, ще 68% думають, що Росія рухається у правильному напрямку. Щоправда, вперше за рік приблизно на 7-8% ця статистика знизилася. На настрої росіян сильно вплинули останні події на Росії.
На першому місці смерть Пригожина 45%, <clears throat> похід Пригожина 43% і обстріли Москви 42%, обстріли Криму 30%, ну, ріст курсу долара 29%. Це насправді призводить до одного з найважливіших речей, до тривожності всередині росіян, всередині Росії, до тривожності всередині Москви і до відчуття того, що країна рухається не в тому напрямку.